Шановні родини, я Маріон Кох, сертифікований консультант EPB, і хочу запросити вас на психологічну консультацію з розвитку, скорочено EPB. EPB підтримує сім'ї з дітьми віком від 0 до 3 років і допомагає вам краще зрозуміти сигнали вашої дитини. Ви можете запитати, навіщо мені EPB? Іноді дитина багато плаче, погано спить або часто неспокійна, і їй важко розпізнати, що їй потрібно. У EPB ви навчитеся інтерпретувати тонкі сигнали вашої дитини – годування, сон чи гра. Це може допомогти вам краще реагувати на потреби вашої дитини та полегшити повсякденне життя для всіх. Ви можете скористатися нашими безкоштовними консультаціями, записавшись на прийом в один із трьох наших сімейних центрів у Гамбурзі. У сімейному центрі Fröbel Більштедт, у сімейному центрі Fröbel у районі Райхерштіг-Віртел у Вільгельмсбурзі або в сімейному центрі Fröbel в Ельбвіхтелі в торговому центрі Елбе в Осдорфі. Будь ласка, надішліть мені електронний лист на таку адресу marion.koch@froebel-gruppe.de. Ви також можете знайти мої контактні дані на нашому сайті. Я з нетерпінням чекаю можливості супроводжувати вашу родину в їхній подорожі.